Так. Дорогі земляки, Гамалія, будь здоров, тримайся, тут ми живемо.
Все, давай.
Все. <laughs> Господар <laughs> нас проважає.
Удачі вам з Богом. Бережіть себе.
Що хочу показати. Це вон там. Ладно, потім ферму, де за парканом у нас позиції ворогів. Тут ми з Петькою Єгерем, Петя Туз, заступаємо. Ми отут живемо в тій хаті. Тимчасово. І ми заступаємо на позицію. Пав сніжок. Прохолодно, нічого. От. Справа майорить. Покаже таке. Червоно-чорний прапор боротьби українського народу. Сьогодні, правда, оголосили, нібито день перемир'я, нам заборонено стріляти. О, там перша наша позиція, далі, далі сепари. Оце. Так ми по дорозі кожен день. Вулиця Леніна. <laughs> Сюди щось журналісти не заїжджають. Ніхто не хоче сюди їхати. Мар'їнка велика, але в наш керунок, крім нас, <laughs> сюди ніхто не їздить. Отак ми і вдень, і вночі. Тут все обстріляно, знищено. Все знищено. Ми мусимо йти, дивитися, що, не дай Боже, які ненормальні десь не засіли, щоб нас по дорозі на позицію. Отак. Поза хати, тому що вон там дорога, а за дорогою з любого будинку по нас можуть стрільнути. Так, тут увага. Так, тут увага. О, небезпечне місце.
О, ялинка, чубук збитий, стовп електричний. Все тут знищено, все горіло. Дерева горіли. Таке тут пекло було. Тут раніше був Донбас, Україна.
Я понял, да.
Класні хлопці бойові. О, Баварія, привіт. В нього на грудях пише Харків. Питає, чому Харків, а не Харків? Ну, відповідай. <laughs> Говори.
Чтобы знали, что русскоязычные украинцы тоже украинцы, правильно?
Так.
Правильно. Ну, слава героям. Все з Богом.
Что все тихо. Люди там есть у нас, приходили человек пять.
Так. Тобто зліва.
Вот, а тут напротив в доме были. Короче, да, принесли два вога, не, не взорвавшихся.
Напротив є. Це, це напротив?
Да, вот это вот.
О, да.
Там они были, я Олега менял.
Отут, да? Одинадцятий номер?
Да, я Олега менял, он говорил, что там есть, короче.
А, блядь, сучі сини. Тебе бач?
Принесли два вога и гранату, короче, не взорвавшуюся.
А. Що їм гранату кинути звідти, мати Боже? От ти, курва мать, отака.
И дядька вот этот здоровый туда тоже поехал.
Ага, Валентин, знаємо такого.
А, Валентин, я його знаю, так.
Який вже не може дочекатися, коли ми в наступ підемо.
Ага.
<laughs> Той раз казав, п'ятнадцятого жовтня, як танки гатили. Гатили по наших позиціях, каже, що у вас нету птура, щоб захерачити їх. <laughs> Говори правду, розумієш?
Понятно.
<laughs> Що це? Ну, така примітивно, оце наші позиції.
Замерз три години трошки.
Там ноги, ноги.
Ноги.
Да, такие, полтора часа я тут простоял.
А, півтора години, то це капці, блядь, хуйня це, да?
Ноги. Да. Ну, видимо, да. <laughs> Ничем не лучше, чем старые, походу.
Ну, звісно.
Ну, то есть как-то так оно.
А валянки не дають там?
А валенки есть, ну, блядь, они тоже.
Бурки, бурки в нас називає, знаєш, ці шиті, то саме класні. <laughs> Треба це сюди буде скерувати.
Ну, все хорошо.
Все, удачі.
Давай, з Богом будь.
А вот раз.
О, а тут ми маємо укриватися оту, а там по коліна, блін, вода. Намуло, та? Бруси перекриті, що ти там сховаєшся, раді Бога. О, а там наша гора оця. Вночі пуляли, снайпери і так далі. По наших хлопцях. Ну, ответка була. А тут, блін, от, за парканом. Скільки то метрів? десять метрів. Хтось мав гранати кидати по нас. Хтось мав кидати. І попробуй стріляти тут, щоб простріляти про цей. Щоб.
А от ще гранату вроді би приніс, ні?
М? Вона, да.
Да.
Це граната Еф ка один.
Ну, це в домі, одинадцятому домі була Ефка.
Ага. От вона. Так розверни, о, так. О.
Ефка.
Перенесли в будинку напротив.
Да.
І отак. Трохи, трохи ненормально, що ми тут на позиції. Ой, чекай, бо як завжди головою <laughs> в стелю. Я малий сам ростом метр шістдесят чотири, <laughs> найменший. І то забувається та й. Нічний режим включений?
Да.
Так?
Так.
О. Зараз свічечки запалимо богородчанські. Такі класні свічки. Ну, не свічки, а ну, пічки. Пічки називають такі від.
Пічки, це капець, руки погріти.
Від погоріти руки, навіть тепло, зайдеш.
Супер. От я запалюю зараз.
Зайдеш в бліндаж і тепло. Вже хоча кругом діри. Кругом діри мусимо мати бійниці, дивитися.
Зараз воно розгориться.
І саме головне голови ховати.
А де ще одна свічка? Дай ще одну свічку.
На, тут в мене забирай. Там що ми перед собою бачимо? Що ми там перед собою? Вон вони. Красавці прямо перед нами. Ну і тут, звичайно, просьба хлопчика ми виконали. Дай Боже, щоб то було, було і далі так благословенне. Але ми перед тим, як їхали сюди на передову, то ми заїжджали в Гошівський монастир. Буде все нормально, буде все добре. На зворотній дорозі ми знов заїдемо в Гошів.
Обов'язково.
Обов'язково. А це була міна, вісімдесятка гахнула. Десь раніше, як Донбас, Україна був. О. Магазинчики ми мусимо кругом дивитися. Чуть-чуть випав сніг. Тепловізорів не треба, ночників не треба. Хоча, правда, того нічого тут на передовій нема. О, горить. Давай ще того запалимо, та нехай гріють.
Котрі?
О, ті, ну.
А вони вже вигоріли.
Вигоріли? Ні, ще буде горіти. Ну давай пробуй.
Попробую.
Ми вночі не можемо собі дозволити такого задоволення, як палити свічки, говорити так, як ми зараз говоримо. Хоча, тому що вночі дуже небезпечно. І цей, і мусимо, як то кажуть, дихати і то через раз, щоб, щоб ми вчули, не дай Боже, якоїсь загрози. І тому ми собі дозволимо в день Вифлеємський вогонь. <laughs>
Не знаю, що вона буде горіти, Вова.
Буде. А де горить?
Буде. Ну, клас.
Тут нові ті загаси. Нехай то ті догарують. Свіжі, що ми принесли загаси.
О, горить класненько. Ми надіємося, що оголосили, ну, заборону нам відкривати вогонь. Якесь там ніби перемир'я. Ну, будемо надіятися, що воно буде насправді. А як то воно буде, ну вже побачимо.
Не тільки з одної сторони, так?
Так, так, так. Ну, правда, ми, ми, зразу, ми зразу наперед, якась загроза, щось це, ми відкриваємо вогонь.
Тому що все перемир'я об'являють і відти стріляють.
Тому що ми є добровольці окремої тактичної групи капітана Воловика ДУК П С. <laughs> Правосеки, як нас називають. Ми не працюємо по факту, а ми найкращий, найкращий вид даному в цьому.
Не можу запалити.
Це вогонь на випередження. Але хм, випередження. Треба бачити перед собою щось. А там і крім парканів і будинків, люди приходять. Ми ж не можемо ні розтяжки поставити, ні, ні сигнальні ракети хіба би то. Ну, що там робиться? О, прошу, паркан весь згаратаний, діравий перед нами. О, кулями мішок постріляний. Отаке воно є. Цілий час отой звук <laughs> головою в стелю. Але що поробиш? Що поробиш? Не годен? О, є.
Не знаю, чи не буде горіти.
Все, буде. Хай горить.
О.
Трохи диму, воском пахне. Хай буде.
Не буде воно горіти вже.
Не буде?
Ні.
Ну то не буде, то не буде, то вже так рахуй вигорів. Та палить і новий запали. Такі, такі пічки. Ой, я хочу зняти. Дай, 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 дай. Як там Богородчанський район. Най буде, най буде, най буде. О, бач.
О, такі роблять і в Долинському районі. Долинський район. Теж роблять такі о, класні штучки. То ми використовували в лютому місяці. Отець і, і, капелан Іван Краховецький нам привозив з долини, то ми на мажори під аеропортом використовували. Дуже класні штуки. Але якщо в нас тут буржуйки нема, опалення нема ніякого і не може бути, тому що на, на той димок нас закидають, обстріляють як хочуть. Отаке. А ну тепер ти зніми коментатора <laughs> сі ен ен.
Так. Це наш славний воїн, коментатор, батько, дядя Вова.
Так, славний воїн. Дядя Вова <laughs> називають.
Так.
Мене так, мене так називають.
Називають дядя Вова. Ну, без нього нам з ним тут комфортно. Це старий воїн, мудрий воїн.
Так. Так. Великий досвід воєнної служби.
Як кажуть. Так.
По-любому, бо навіть серед військових нема такого з таким досвідом, як. Ну і ми що робимо, передаємо. Відкривай. Ми що робимо, передаємо свій досвід, що маємо цим військовим, бо хлопці молодці, що взяли зброю в руки. Тим більше російськомовні, харківські вояки, хлопці пішли захищати батьківщину, то це взагалі супер. Взагалі класно. Російськомовні хлопці. І в нас нема, між іншим, нема ніяких, нема ніяких цих проблем. Взагалі нема. Що приємно, атмосфера, бойовий дух тут на передовій, взаємовідносини, взаємоповага один до одного, це фантастично. Це просто такі явища, таке, на, на, як то, реально, як воно є, на побутовому рівні, по бойовому це взагалі, правда? Як передати це просто словами, це, це дуже замало, замало.
Да.
А так, то просто тут відчуває себе комфортно і десь, то, що ми приїхали добровольці, нехай на два тижні ми приїхали, ми хлопцям допомагаємо, ми їм дуже допомагаємо, і бо вони постійно є тут, не дивлячись на те, що ми таке, ми ж добровольці зарплат не маємо, але ми не за Україну воюємо, а не за зарплати. Але таке добре, що хоч то ніяких там докорів нема відносно алкоголю, е, що там розказують аватари, всякі там чуєш по тилах десь там, що аватарщина ніби на, на фронті, туфта це все.
Це ті аватари, хто це, хто це розповсюджує.
Повна брехня, нісенітниця, навіть пиво, ніхто тут за алкоголь взагалі не веде мову. І, і ніяких тут цей. Командири класні, низові командири просто фантастичні.
Командир взводу, сансей, командир роти, молоді хлопці, фантастичні. Патріоти, професіонали і взагалі гарні люди. Такі людські відносини, це є дуже важливо. Що звернув увагу, нехай хлопці так не моляться показово, так? Але кожен має хрестик, вервички. Дуже видно, видно відразу, що хлопці вірять в Бога, глибоко вірять, і, і що дуже приємно, що таке є. У нас нація має майбутнє і наша держава по-любому то все. А цей коротенький автоматик, сучка його називають, якраз він дуже практичний тут для коро-, ну, для коротких боїв, для, для вуличних типу і так далі, бо тут не знаєш, що ж очікувати, що очікувати на будь-який момент, що, бо там якийсь там режим тишини, заборона стріляти, ми вже то пройшли, ми вже знаємо, як то. А, що це?
Угу.
Я таке, в таких умовах ніхто не жаліється, не плаче. Вдіваємося, що маємо, взуваємо, що маємо, що дають, аби нам було о, тепло. Класно. Богородчанський район, молодці люди роблять. І кажу, що долин-, долиняни роблять такі, що ми привозили, що, що це класну мазь роблять, але ми то не маємо її, на превеликий жаль, але добре, що таку бандерівську мазь в Долинському районі варять, любі рани загоює, але нічого. Таких інфекційних хвороб тут нема, все добре. Разову посуду видають, повидавали, щоб цей. А, нормально.
Це дядя Вова, що пару хвилин продивляємося бійниці,
Та, мусимо. Бо не дай Боже підійдуть, буде хана.
щоб хтось не підійшов, не закинув нам щось, якийсь подарочок.
Отаке це. Таке то діло.